Вітаю! Сьогодні 21 квітня, Трускавець, Україна. І я вийшла до лісу, який знаходиться напроти мого будинку, позбирати дикоросів і подивитися, що зараз цікавого є в лісі. Як бачите, анемона дібровна вже відквітає, і поруч з білими квіточками зустрічається ще й рожева форма, дуже гарні, ніжні. І тут серед анемони зростає яглиця. В тіні між деревами вона ще дуже молода, з нерозгорнутими листочками, якраз салатний варіант. Хоча насправді яглицю можна додавати не тільки до салатів, її можна квасити, тушити, варити, запікати, готувати начинку для пиріжків. Мені вона більше подобається саме в салатному варіанті, або ще подобається робити окрошки з нею. Тут поруч квасениця звичайна, кисленька, яка може замінити нам щавлик. Але щоб зробити окрошку, потрібно приготувати квас, бо я люблю окрошку саме на квасі. В дитинстві мама завжди готувала хлібний квас, а я зараз готую трав'яні кваси. І сьогодні ми з вами ще зберемо кропиви, квітів кульбаби. І от з кропиви, на мій погляд, а також з бутня запашного, ідеальний квас для окрошок виходить. А зараз зелень збираємо для салатів. Саме з весняними грибами тут не дуже в цьому лісі, але зустрічаються такі гриби, як ексідії, а також аурикулярію вухоподібну можна зустріти. І ось тут мені дуже багато її зустрілося. До речі, взимку я вже на цьому клені збирала її. І от знову навесні, бачите, скільки її наросло. Я дуже люблю ці грибочки. Дивіться, ідеальні, просто ідеальні. І зараз ще велика вірогідність, що вони не хробочливі. Бо насправді хробочливими можуть бути всі гриби, і навіть трутові. Отут вологи не вистачило, бачите, і підсохший грибочок. Отак він виглядає, як шкірочка. Якщо кинути до водички, то він добре набере форму і буде як ті гриби. В результаті ось стільки аурикулярії вийшло зібрати. Тут навіть більше, ніж на раз вистачить приготувати.
Молоді листочки ліщини також можна додавати до салатів, а також листя берези, бука, чорної бузини, липи. Вздовж стежини просто зарості яглиці і трохи далі там також зарості з кропиви. Тут вона вже яка велика. Таку вже можна збирати і сушити. Оце так, покажу вам зараз неочікувані знахідки мої. Ось в такій частині лісу я. Це вже навіть підлісок більше, ніж ліс. Водойм тут ніяких немає поруч. І я здалеку побачила ось цю ніжку під зморшкової шапинки. Бачите, надгризли, і ось вона ця шапинка. Почала дивитися далі, а тут просто, от, <laughs> в мене немає слів, просто подивіться, скільки тут було грибів. Що саме цікаве, я йшла цією ж стежиною і роздивлялася, нічого не бачила. Навіть не знаю, чи можна тут щось обрати. Ну, просто неймовірна кількість цих грибів. От, подивіться. Просто вау! У мене немає слів. От під листочком ще нормальний грибочок. Тут шапинка вже трохи підсохла. Зараз я її понюхаю. Пахне нормально. Такі, мабуть, ще можна взяти. Тут просто сотні цих грибів. От під листочками, бачите, які вони ще гарненькі. Я сьогодні навіть кошика не брала, бо йшла за травами, за кропивою більше. І от балувана я сьогодні, я вже з великими ніжками не збираю, бо я зрозуміла, що мені більше подобається все ж таки от сама шапинка. Тому збираю отак от, відламую у верхівки. Я ще стільки грибів не бачила. Була в мене мрія знайти зморшкову шапинку. Як я вже розповідала, я думала, що в нас вона не зростає. І коли я знайшла перші грибочки, тепер, як бачите, вони мені <laughs> майже на кожному кроці тепер зустрічаються. Що саме цікаве, в цьому лісі я також їх шукала і в минулому році. Ну от.
Вони мені вирішили показатися тільки в цьому. Але я дивлюся, що в цьому році взагалі зморшкової шапинки дуже багато по всіх регіонах збирають. Не знаю, видно вам, але гриби тут всюди. І от з дерев вон дві берези зростають, ось ще декілька берез молоденьких. Ну і от по листю всяке різне тут листя. Вон яка свіженька красунька виглядає. Також ще тут зараз багато гнойовика мерехтливого. Я все збиралася його спробувати, але сьогодні і так дуже багато грибів, тому гнойовик у нас, мабуть, відкладається. Я не впевнена, що я його зможу донести додому. Бачите, в нього вже рожевіють пластинки. По-своєму, який він гарний. От я на тій галявинці збирала, і то я ще далеко не все там визбирала. І ось зараз скільки в мене вже грибів. Пройшла трохи далі, а тут їх не менше. І вже дуже багато ось таких підсушених грибочків. От якщо під листочками, то бачите, яка гарна. Просто на кожному кроці. Навіть не знаю, які ще гриби отак от рясно я збирала, хіба що рядовки та опеньки. Щоб відходячи далеко з одного місця, можна назбирати відро грибів. Сподіваюся, вам видно, скільки їх тут.
Просто очі розбігаються. І ось під листочком. Я вже вирішила зупинитися, бо як подивилася, скільки в мене вже грибів, а з ними ще щось треба зробити. Як бачите, тут їх не одна сотня. Ну, а тепер треба кропиви нарешті назбирати. А ось і кропива. Бачите, як стрімко вона вже росте. Дощі, різко потепліло. Зручніше за все збирати її ножицями. Також можна збирати молоді пагони іван-чаю. Вони чимось схожі на спаржу, такі містять багато слизу. І збирають їх ось в такі стадії, поки вони ще на пальмочку схожі і гарно ламаються. Я тут збирати не буду, через те, що тут обмежена кількість цих рослинок. А взагалі, якщо у вас його багато зростає, то дуже гарна дикоросла їстівна рослинка. Я дуже люблю кульбабу і листочки, повністю все в неї збирати, і бутони, і квіти, і коріння. І от зараз якраз сезон квітів. Я залюбки позбираю. Буду готувати квас. А взагалі я дуже люблю готувати і квіти з медом заготовлювати, і квіти в клярі, такий десерт цікавий. А можна зробити солоними, буде на десерт. Можна варити сироп, можна просто пелюстки додавати до салатів та інших страв. Ніжки мені також подобаються. Насправді вони не такі вже й гіркі. Я їх заготовлюю також з медом. Якщо у вас нема алергії на пилок, а також якщо у вас нема жовчокам'яної хвороби, бо кульбаба доволі таки сильна жовчогінна. От якщо цих протипоказань у вас нема, тоді вам можна вживати кульбабу.
Ось і добігла сьогоднішня прогулянка до кінця. Покажу вам результат. Кропива, кульбаба, яглиця і неочікувано дуже-дуже багато грибів. Ну а тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. З квітів кульбаби буду готувати квас, тому відправляю їх до банки. Я квіти зазвичай не мию. На 1/3 банки треба наповнити. Додаю сюди жменю квасениці для кислинки і ложку меду. Заливаю питною водою. Декілька сантиметрів я лишила, тому що в нас квас буде бродити, і щоб він у нас не вибігав. І тепер потрібно розмішати мед. Зверху накриваю тканиною і лишаю або на сонячному підвіконні, або на столі на кухні. І в залежності від температури через 3-5 днів квас буде готовий. Кожного дня зранку та ввечері я знімаю тканину та перемішую, тому що квіти будуть зверху, щоб просто пліснява не з'явилася. Як зрозуміти, що квас готовий? Якщо його спробувати, він буде зовсім не солодкий, я такий доволі різкуватий. Так само я зараз буду готувати квас із кропиви. Було дуже тепло, і через 3 дні мій квас вже приготувався. Як бачите, кропива вже на поверхні нема шапки, тут от піну. Після бродіння можна залишки побачити, смак вже майже не солодкий і з'явився такий трішечки різкуватий. Запах приємний, квасний і смак так само. І зараз лишилося тепер просто процідити. Спочатку проціджу квас з кропиви. Залишилося квас перелити, герметично закрити тару і зберігати в холодильнику. І такий квас тепер можна використовувати або пити так, якщо вам закисли, можна підсолоджувати, а також можна готувати окрошки. Яглицю трохи замочу та помию. Грибів в мене тут дуже багато, трохи більше 2 кілограмів, тому я вирішила частину приготую, а майже всі висушу. І взагалі сушені гриби, вони більш ароматнішими стають. І от я зараз поперебираю, найчистіші шапинки я відправлю сушитися, а ті, що треба відмивати, ті з вами будемо готувати. І готувати будемо по новому рецепту.
Аурикулярію я буду сушити разом з зморшковою шапинкою. Сушити я їх буду при 50 градусах. При сушці дивіться, скільки спор насипали ці гриби. Вся сушка жовта. Після сушки гриби виглядають ось так. До речі, зазвичай от аурикулярію саме в такому вигляді я і зустрічаю на бузині. Тільки коли сезон дощів або взимку її можна зустріти от в такому стані, як ми з вами збирали. Тому, якщо побачите ось такі шкірочки, зазвичай на чорній бузині, а також, як ви вже бачили, на клені, то це аурикулярія вухоподібна і можна збирати вже такі сушені грибочки. І ось тут, уявляєте, 1,5 кілограма свіжих грибочків, а по вазі тут 92 грами, наскільки вона усихається. І от вийшли ось такі шкірочки. Особливо брудних грибочків не було. Тут в мене пів кілограма, я їх трішечки замочу і потім будемо їх відварювати. Були трошки підсохші, пам'ятаєте, і дивіться, як вони добре у водичці відновилися. Правда, вода такого <laughs> кольору стала. Ці гриби потрібно попередньо відварити, тому я їх заливаю окропом, щоб було швидше, і проварюю 15 хвилин. Тепер яглицю промиваю в декількох водах, бо бачите, там скільки бруду на ній. І розкладаю сушитися на рушник. Гриби я промила, відвар злила і трохи відтиснула від зайвої вологи. Тепер я їх буду готувати у винному соусі. Для цього я на вершковому маслі спочатку трохи підсмажу гриби, потім я додам натертий часник і потім я додам біле вино сухе, в мене з квітів акації. Поки в грибах випаровується вино, я трошечки яглиці подрібню для подачі.
Майже все вино випарувалося. Подавати я ці грибочки буду з картопляним пюре. Вони соковиті вийшли. Дуже незвичний такий смак, знаєте, вина. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!